Почув слабкий, типу, вибух, що щось впало, типу, на дворі. Ну, не придав значення, і потім сильний оце от вибух. І вибило двері, впало стекло.
дванадцятирічний Глеб Дорощак був вдома, коли в будинку стався вибух. Спочатку, каже, думав, що прилетів ворожий снаряд.
Собака побігла під кровать, злякалась. Я швидко виключив комп'ютер, взяв куртку і вибіг на двір.
На вулиці хлопець, каже, почав телефонувати рідним. Одним із перших приїхав дідусь Володимир Римар.
Внучок позвонив, і я приїхав швидко. Приїхав, він вже був тоді на, на, вийшов на дворі. З плачом не міг собачки знайти. Собачка сховалася під кроваттю, її не могли знайти. Аж ввечері ем че есники допомогли знайти собачку, витягнули. Вона дуже перелякана була.
У квартирі, в яку зараз небезпечно й зайти, жила донька Володимира Римара з онуком. Її чоловік і старший син, розповів, служать.
Зять після півроку на передовій, поранення, зараз в реаб-, на реабілітації. Ну, і лишилися вони без жилья, без нічого. Всі гроші бахали в квартиру, ремонт, і все лишилося на нулі. Квартира знаходиться на шостому етажі. Ми бачимо зараз, придбанник впав, бачимо дирку, в комнату входити, і справа балкон теж. Зараз будуть розбирати, бо він вже падає теж балкон. І там теж стіна теж вся потріскала.
Зараз донька з онуком Володимира Римара живуть у нього.
Просили ем че есники, вони допомогли деякі речі забрати, бо ж лишилися голі всі.
Балкон у квартирі доньки Володимира Римара демонтують через нестійку конструкцію. Сьогодні в будинку на Тернопільській, де двадцять восьмого жовтня стався вибух, розпочали роботи з впорядкування, розповів директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна», на утриманні якого перебуває цей будинок, Олег Зярко.
Проводимо монтажні роботи по убезпеченню від мародерства, від підлітків, які люблять робити селфі і фотографії, для того, щоб всі двері були закриті і всі вікна, які виходять на зовнішню сторону, щоб убезпечити від потрапляння снігу і вітру.
Відновити будинок, зі слів заступника міського голови Василя Новачка, планують повністю.
Питання в тому, наскільки він пошкоджений, і питання в тому, е, наскільки довго то буде. Та? Чим більше побачить пошкоджень експерт, тим, можливо, то буде довше. Але навіть зараз, вже формуючи бюджет на наступний рік, ми передбачаємо кошти на відбудову цього будинку. Чи його треба буде відбудовувати з третього поверха, чи з четвертого, чи з першого, чи з підвалу, але ми плануємо відбудувати цей під'їзд до того стану, який він був.
Нагадаю, за інформацією начальника О В А Сергія Тюріна, причину вибуху в шестиповерхівці, внаслідок якого загинули двоє людей, наразі з'ясовують. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.